Шановні батьки, ви всі любите свою дитину, піклуєтеся про неї, але іноді не чуєте її. Тож пропоную вам послухати, що хоче сказати вам ваша дитина.
Не захищайте мене від наслідків власних помилок. Я вчусь із власного досвіду. Не засмучуйтесь дуже сильно, якщо я кажу «я ненавиджу вас». Я не маю це на увазі. Я хочу, щоб ви пожалкували про те, що зробили. Не переживайте, що ми проводимо разом надто мало часу. Значення має те, як ми його проводимо. Не намагайтесь мене позбутись, коли я ставлю відверті запитання. Якщо ви на них не будете відповідати, я перестану взагалі їх вам ставити. Не вимагайте від мене пояснень, чому я це зробив. Я іноді й сам не знаю, чому я так роблю. Не робіть для мене і за мене все, що я в змозі зробити сам. Я можу потім використовувати вас як прислугу. Не випробовуйте мою чесність. Коли я зляканий, то легко перетворююсь на брехуна. Не розбещуйте мене, цим ви мене псуєте. Я дуже добре знаю, що не обов'язково надавати мені все, що я вимагаю. Я просто випробую вас. Не будьте непослідовними. Це збиває мене з пантелику і змушує вперто намагатися у всіх випадках залишати останнє слово за собою. Не бійтеся бути вимогливими зі мною. Я надаю перевагу саме такому підходу. Це дозволяє мені визначитись. Не давайте обіцянок, яких ви не можете виконати. Це похитне мою віру в вас. Не піддавайтесь на мої провокації, коли я кажу або роблю щось тільки для того, щоб роздратувати вас. А то надалі я намагатимуся досягти ще більших перемог. Не змушуйте мене почувати себе меншим, ніж я є насправді. Я відіграюся над вами за це, ставши плаксою. Не дозволяйте моїм поганим звичкам притягувати до мене надмірну частку вашої уваги. Це тільки надихне мене на їх продовження.
Сподіваємось, що всі ці поради стануть вам в нагоді.